Яке число на п'ятсот одинадцять менше від одного мільйона? Як я й говорила в попередніх уроках, якщо у нас фігурує таке поняття на менше, на скільки-то, то це дія віднімання автоматично. Якщо якийсь об'єкт на певну кількість більше, на більше, то це буде додавання. Отже, в нас є два числа. Є один мільйон і є якесь число, яке на п'ятсот одинадцять менше, тобто віднімання. То це означає, що нам від одного мільйона потрібно відняти п'ятсот одинадцять, і ми знайдемо це число. Пропоную відняти в стовпчик. Отже, маємо дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч чотириста вісімдесят дев'ять. Це і є наше число, яке на п'ятсот одинадцять менше від одного мільйона. Для того, щоб перевірити, ви можете додати п'ятсот одинадцять до знайденого числа, і ви знову отримаєте один мільйон. В другому завданні необхідно провести обчислення. Ну що ж, пропоную, як завжди, віднімати в стовпчик. Приклад А. п'ятсот сорок сім відняти триста вісімдесят дев'ять. Збоку чернетку і віднімаємо. Приклад Б. сто двадцять дев'ять мінус дев'ятнадцять. Тут все легко. Приклад В. тисяча п'ятсот сорок один відняти тисячу сорок один. І останній приклад Г. десять тисяч чотириста п'ятдесят один відняти триста двадцять один. Не забуваємо, що записуємо розряд під розрядом, сотні під сотнями, десятки під десятками, одиниці під одиницями. От і все, завдання виконано. У третьому завданні нас запитують, який корінь має рівняння. Тобто ми бачимо вираз, де є невідома якась А. Подивимось уважно на рівняння. Ми бачимо, що тут дія додавання. Згадуємо, на попередніх уроках ми вивчали тему додавання натуральних чисел. Можете повернутися, посилання я залишу ось тут. І ще раз повторити при потребі. Отже, давайте перепишемо спочатку рівняння з умови. чотириста дві тисячі тридцять вісім плюс іншим кольором якась невідома А і дорівнює п'ятсот вісім тисяч сто тридцять один. Отже, чотириста дві тисячі тридцять вісім – це в нас перший доданок, число А невідоме – другий доданок і, власне, п'ятсот вісім тисяч сто тридцять один – це сума. Згадуємо, як знайти невідомий доданок. Отже, за правилом знаходження невідомого доданка ми знаємо, щоб знайти невідомий доданок, в нашому випадку А, потрібно від суми відняти відомий доданок. Є. А дорівнює. Як завжди, пропоную виконати віднімання в стовпчик. Записуємо відповідь. От і все. Ми знайшли корінь рівняння, тобто невідоме якесь число А, і воно дорівнює сто шість тисяч дев'яносто три. Можемо виконати перевірку. Для цього в наш вираз замість А підставимо відповідь і переконаємо, що якщо до чотирьохсот двох тисяч тридцяти восьми додати сто шість тисяч дев'яносто три, ми отримаємо в результаті п'ятсот вісім тисяч сто тридцять один. Давайте виконаємо перевірку. Так і запишемо. Перевірка. Підставляємо чотириста дві тисячі тридцять вісім плюс замість А підставляємо вже його значення. сто шість тисяч дев'яносто три дорівнює. Якщо ми додамо ці два числа і в результаті вийде наша ось ця сума, то значить корінь рівняння ми знайшли правильно. Додаємо стовпчик. Записуємо результат. п'ятсот вісім тисяч сто тридцять один. Тобто значення, яке ми отримали в результаті перевірки, і значення, яке дано було в умові, рівні між собою, значить корінь рівняння ми знайшли вірно. У першому будинку сорок сім квартир, а у другому втричі більше. Наскільки квартир у другому будинку більше, ніж у першому? Трішечки теорії, друзі. Ми вже знаємо з попередніх уроків, що якщо на більше то це тягне за собою операцію додавання. Якщо на менше, це тягне за собою операцію віднімання. В задачі зараз сказано, що втричі більше. Втричі, або ж, іншими словами, у три рази. Отже, у скількись більше, тягне за собою операцію множення. І давайте вже розберемось до кінця. Якщо у менше, то це тягне за собою операцію ділення. Все. Гарнесенько, друзі, запам'ятайте це, перегляньте, якщо потрібно, запишіть, а ми повертаємось до розв'язування задачі. Пишемо розв'язування. В першому будинку сорок сім квартир, а у другому втричі більше. Давайте запишемо короткий запис. У нас є перший будинок, тут сказано, що сорок сім квартир. А в другому будинку втричі більше. Так і запишемо більше у три рази, ніж в першому. Щойно ми проговорили, що якщо більше у скільки з разів, то це відповідно множення. Для того, щоб дізнатися, скільки ж у другому будинку буде квартир, нам необхідно помножити сорок сім на три відповідно. сорок сім помножити на три. Множимо в стовпчик. Значить, в другому будинку сто сорок одна квартира. Для того, щоб знайти різницю у кількості квартир, так і пишемо. Кількість квартир у другому будинку мінус кількість квартир у першому будинку дорівнює. Нам потрібно від ста сорока одного відняти сорок сім. Дорівнює дев'яносто чотири квартири. Отже, ми знайшли те число, на скільки квартир у другому будинку більше, ніж у першому. На дев'яносто чотири квартири. В п'ятому завданні нас просять провести обчислення. Нагадую, що нам, перш за все, необхідно звести до одних одиниць вимірювань. В першому прикладі ми бачимо, що в нас зліва та справа години фігурують. Це добре, але далі йдуть хвилини, і тут у нас тридцять шість хвилин, а тут аж сорок п'ять. Тому нам необхідно перевести зменшуване і від'ємник у хвилини. Так і пишемо. Приклад А. І переводимо.
п'ять годин тридцять шість хвилин дорівнює п'ять годин. В одній годині у нас шістдесят хвилин, тобто, а в нас аж цілих п'ять годин. Переводимо хвилини. п'ять множимо на шістдесят і додаємо ще ось ці тридцять шість хвилин. Дорівнює. Спочатку перемножимо ось ці два числа. п'ять на шістдесят, пропоную стовпчик. шістдесят множимо на п'ять, буде триста. Ось тут ми маємо триста. І додаємо ось ці тридцять шість хвилин. Так і додамо плюс тридцять шість, шість, три. Маємо триста тридцять шість хвилин. Добре. Тепер переведемо ось ці величини. дві години сорок п'ять хвилин дорівнює. Переводимо години. два множимо на шістдесят і плюс сорок п'ять. Так само, як і в попередньому прикладі. шістдесят множимо на два. сто двадцять. Добре. І додаємо ще ось ці сорок п'ять хвилин. сто двадцять плюс сорок п'ять. сто шістдесят п'ять. Дорівнює сто шістдесят п'ять хвилин. Величини всі перевели, можемо віднімати. триста тридцять шість відняти сто шістдесят п'ять. Дорівнює стовпчик сто сімдесят одна хвилина. Можемо відповідь так і залишити у хвилинах, а можемо перевести у години та хвилини. Ми маємо хвилини. Ми знаємо, що в одній годині шістдесят хвилин. Отже, нам необхідно сто сімдесят один поділити на шістдесят, на кількість хвилин у годині. Проводимо спочатку ділення. Беремо по два. сто двадцять. Віднімаємо один, п'ять. дві години і п'ятдесят одну хвилину. Можемо записати. Дорівнює, як і щойно перевели, це буде, що дві години п'ятдесят одна хвилина.
Ось так. Приклад Б.
Пропоную знову перевести, в нас є ще тут зменшуване і від'ємник в одні одиниці вимірювання, тому що тут тридцять два метри, а тут аж триста метрів, щоб зручніше було віднімати. Переводимо сім кілометрів, тридцять два метри, переводимо в метри. В одному кілометрі тисяча метрів. Отже, сім кілометрів у метрах це сім помножити на тисячу і плюс ось ці тридцять два метри. Дорівнює. Множимо. тисячу помножити на сім, я думаю, це легко, так? Буде сім тисяч. І ще додаємо ось ці тридцять два. Додати тридцять два. Буде сім тисяч тридцять два метри.
Тепер переводимо наш від'ємник, який дорівнює три кілометри триста метрів, дорівнює три помножити на тисячу і плюс триста. Дорівнює, тут у нас три тисячі і плюс триста, три тисячі триста метрів. Ну що ж, до одних величин ми звели, можемо віднімати. сім тисяч тридцять два відняти три тисячі триста. Дорівнює три тисячі сімсот тридцять два метри. Знову ж таки, можемо залишити в метрах, а можемо перевести в кілометри. Для того, щоб перевести в кілометри, як я й говорила, в одному кілометрі тисячу метрів. Отже, нам необхідно три тисячі сімсот тридцять два розділити на тисячу. Так, беремо по три. Буде три кілометри і сімсот тридцять два метри. Дорівнює три кілометри сімсот тридцять два метри. Останній приклад В. Хід дій той самий. Переводимо спочатку до одних одиниць вимірювань. сімнадцять кілограмів п'ятдесят два грами дорівнює в одному кілограмі тисячу грам. Тобто переводимо сімнадцять кілограм в грами, це те саме, що сімнадцять помножити на тисячу і плюс ось ці п'ятдесят два грами. Дорівнює. Множимо спочатку, тут, думаю, все просто, сімнадцять помножити на тисячу, пишемо сімнадцять і ще три нулі, тобто сімнадцять тисяч і додаємо ось ці п'ятдесят два. Також просто два, п'ять, нуль, сімнадцять тисяч п'ятдесят два грами. Далі переводимо ось цей вираз дев'ять кілограмів триста два грами дорівнює дев'ять помножити на тисячу і плюс триста два дорівнює. Тут просто також дев'ять на тисячу це дев'ять і три нулі. дев'ять тисяч і додаємо відразу ось ці триста два. триста два.
дев'ять тисяч триста два грами. А тепер виконуємо віднімання. сімнадцять тисяч п'ятдесят два грами мінус дев'ять тисяч триста два грами. Дорівнює. Нічого нового, стовпчик. сім тисяч сімсот п'ятдесят грамів. Знову ж таки, лишаємо або в грамах, або переводимо в кілограми. Кількість грамів сім тисяч сімсот п'ятдесят треба розділити на тисячу, адже в одному кілограмі тисячу грамів. Ділимо стовпчик сім тисяч сімсот п'ятдесят поділити на тисячу. Беремо по сім. сім тисяч. нуль, п'ять, сім. Отже, це сім кілограмів і сімсот п'ятдесят грамів. Дорівнює сім кілограмів сімсот п'ятдесят грамів. От і все. В шостому завданні у нас задача. У господарстві були кролі, кози та коні. Всього було триста шістдесят тварин. Кролі становили половину всіх тварин, а кози – третину від кролів. Скільки коней було у господарстві? Розв'язання. Почнемо по порядку. Перша дія. Ще раз пройдемось по умові задачі. Всього триста шістдесят тварин. Кролі становлять половину всіх тварин. Відразу можемо знайти кількість кролів. Кролі. Дивіться, я наочно покажу це на малюнку. Ось дивіться, всього у нас триста шістдесят тварин. Сказано, що кролі становлять половину, тобто якщо триста шістдесят розділити на дві рівні частини, то одна з цих частин становлять кількість кролів. триста шістдесят ми можемо поділити як сто вісімдесят і сто вісімдесят, правильно? В сумі вони будуть становити триста шістдесят. Отже, кількість кролів сто вісімдесят штук. Друга дія. Що у нас сказано? Кози становлять третину від кролів. Кролів кількість щойно ми знайшли. Давайте, як і в першій дії, ми покажемо це все наочно на малюнку. Там про третину йде мова, так?
Так, кози третину від кролів. Тобто, всього ми маємо що? сто вісімдесят, правильно? Бо кількість кролів сто вісімдесят. І третину. Тобто сто вісімдесят нам потрібно розділити на три рівних частини. По скільки це вийде? По шістдесят. шістдесят, тут шістдесят і тут шістдесят. І в сумі вони дадуть сто вісімдесят. Якщо кози становлять тільки третину, тобто ось одну третину, частинку, то відповідно кількість коз у нас буде, так і запишемо, кількість коз шістдесят штук. Дія третя. Тепер доходимо до останньої умови. Нас запитують, скільки коней було у господарстві. У нас є всього кількість тварин, ми знайшли кількість кролів і ми знайшли кількість коз. Дуже легко знайти кількість коней. Третя дія. Всього нам сказано, що було триста шістдесят тварин. триста шістдесят відняти, далі запишемо в дужечках, відняти кількість кролів сто вісімдесят плюс кількість коз ми знайшли шістдесят. Дорівнює. Якщо всього тварин триста шістдесят, ми віднімемо кількість кролів, ми віднімемо кількість коз, і те, що залишиться, власне, залишиться кількість коней. Виконуємо дії. Спочатку в дужках виконуємо ось цю дію. сто вісімдесят плюс шістдесят. Так, тут у нас буде двісті сорок, щойно порахували. І тепер виконуємо, власне, ось це віднімання. сто двадцять штук. Це ми знайшли що? Кількість коней. Власне, те, що й запитували нас в умові задачі. Це все.